Всім доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні ми заколюємо кабанчика. Шмалимо кабанчиками соломою. О, такий кабанчик. Пишіть в коментарях і відгадуйте, яка в нього вага буде. Я тоді в кінці відео скажу. Кабанчик, е, порода кабанчика дюрок.
Так, ось далі ми шмалимо кабанчика, обчищаємо, а потім зверху соломкою. Знімаємо леп зараз кабанчика.
Так, зараз обшмалюємо соломкою, потім будемо мити і починати розбирати. Так, зараз миємо кабанчика. Кабанчик вишмалений соломкою, пахне. Салко тоді як масло. Вийшло в нас сонечко, трохи тепліше.
Бачиш, як керхер кидає.
Угу. Ну, а качество у тебе?
Це наоборот, тут болото, блядь.
Почали розбирати кабанчика.
Я цим заб'ю.
То що за що це? Ти чого ти хочеш, блядь? Вже
Да.
Яке славне сало.
сала нема, диви. На три пальця, блядь.
Да.
Хороше сало. Коля руки помій.
Сало вишмаляне на соломці. Песня.
Вже пора сто грам пити, блядь. Це всегда Балуда прийде, то тоді я раз, а я вже буду два бутерброди, і все молитва.
Воно стоїть черга за салом.
Да.
Тільки хоп-хоп, заупокою. А його ж приходить, він кожен ранок його вже трусить.
Да.
Це капець. Це зверху, бачите, там же далі нема
Ага.
Тонче, тонче.
такого це.
Ну все равно славне.
Хороше? Ні, сало хороше.
Да, то що воно м'ягеньке.
Добреньке, і до самого, до самої сраки сало хороше. Ну, вже, да, на палець менше, але нічого. Так воно і повинно бути. Щас розділиться. Ще півгодини ти свіжина буде. На. А не ж лопатку. Ой, соломка, сало пахне.
Пишіть коментарі, скільки заважить цей кабанчик, на вашу думку.
Да. Підсказка, голова десь кілограм п'ятнадцять, це точно. Не. Я не боюся.
Так, розрізали кабанчика, розпустили сало, починаємо, зараз будемо
Починаємо. Зараз будемо кров.
да, філейки звірізати, розрубувати. Дядько Сережа, главний коментатор.
Не коментатор, не, а помощник. Так, гайда. Що ж мені купляти, щоб тримати?
Ну да.
То то саме я витрачу, щоб купити. Не?
Щоб вже готове, да.
Да. Я би зараз ось оцей, понімаєш, е- малому цей дали ми пару гектар.
Угу.
Там, там гектари вісімдесят.
Ну да.
Мені договор немає як поставити. З цією війною мені документи не можна зробити.
Дядько Сережа, трактор не продаєте? Шу, шу, позвонили, питали, тато, Т двадцять п'ять шукають.
Ти вже хочеш трактор продавати? По чому?
Не знаю. Ні, вони дзвонили, казали, що тут коло тебе, Вася, синій Т двадцять п'ять не продається, давно стоїть таке си. Ну, вони щось попутали.
А чого він синій? Не?
Та таке синьоке у мене нема. Ми там якісь спеці...
А що, рукою не рвеш, Віталій? Рукою хорошо.
Ти на...
Проходиш так от це і все, і загнав руку.
Ти на вкусі м'ясо лишиться.
Ніколи. Ну, ця філейка, йоп твою мать, це кілограм шість потягне мене.
Це до сіми.
Да.
Ні, не.
Ну зараз ще що шийок відпаде. Ой, господи. О, що є? Зараз сюди накидаєш. Ми віднесемо, ти принесемо.